Ще раз скажемо слава Господу. Прийшло, коли співали, прийшло на пам'ять, колись мені настанову шлюбну давав брат Бабчанік Степан, це пресвітер з Кузнецовська, нинішнього Вараша. І він, коли виїхав в Америку, через п'ятнадцять десь років він знову вернувся, приїхав, тобто в гості, і одного разу зустрів мене. І він так дуже спішив, каже: вибач, нема коли поговорити. Одне запитання, ти, каже, з жінкою співаєш в собранні? Бо ми деколи, от ще, не деколи, а коли холостяками були ще до, до весілля і після весілля співали. Кажу, так. Він каже, ну тоді я спокійний, і побіг. Тобто Бог благословив, вже ми тридцять років разом ще деколи співаємо, не часто, але деколи співаємо. І це добре. Я хочу поділитися Божим Словом, хоча, може, часу небагато вже. Одного разу, будучи в лікарні, один лікар підійшов до мене, коли мали робити операцію. На плече в мене було розломане плече, треба було розрізати і скручувати. І він підійшов і каже: Іванович, будемо робити операцію, буде дуже боляче, тому що наркозу робити не можна, бо попереду набагато складніша операція, я потім трошки розкажу на голову. Наркоз робити не будемо, буде дуже боляче, готуйтеся терпіти, але так треба. Знаєте, я згадав ці сьогоднішні ці, сьогодні слова, коли слухав проповіді, і так роздумував. Буває, що ну, ми чули про любов, і сьогодні в нас в зібранні, я із Щукова, я хто не знаю, я сватом вашого служителя, так, дякуючи Богові, так, дороги зійшлися. І у нас в Щукові сьогодні теж були проповіді про любов. І він сказав, що прийдеться терпіти, і він сказав, так треба. Бо якщо ми залишимо так, воно зростеться, але буде, рука не буде працювати. І знаєте, я так подумав, буває, що в житті ми доходимо до якогось моменту і розуміємо, що буде боляче. Я маю на увазі в духовному житті. І згідно Божого Слова треба це зробити, але буде боляче, і ми залишаємо. І є багато, багато є такого, що в нас зрослося десь неправильно, чи то в сім'ях, чи в відносинах братів, чи в суспільстві, і зрослося неправильно, бо колись побоялися зробити по слову. А по слову часом е, любов, вона насправді е, інколи робить боляче. Ми знаємо, коли любов батька або матері до дітей, і нам приходиться робити боляче, щоб врятувати від більшого болю, від більших проблем в майбутньому. Я зачитаю книга Йова. Книга Йова, П'ятий розділ сімнадцятого вірша. Щаслива людина, який докоряє Бог. Тому картання Вседержителя не цурайся, адже якщо він завдасть рану, то він і перев'яже її, і якщо він вдарить, то його руки і лікуватимуть. Я хочу дещо розказати про своє життя, про таке коротке, хоча б коротке свідчення про те, як ну, прийшлося проходити важкий час. І так буває, що пізніше ми розуміємо, наскільки Бог, проводячи через якусь проблему, наскільки Бог заботиться, його заботу, ну, буває, що одразу не можеш зрозуміти. Вже пройшло більше десяти років, в тринадцятому році в Києві я на роботі одного разу, ну, копаючи там траншею на будівництві, і так сталося, що стіна траншеї обвалилася, це була біля двох метрів висоти, дуже тверда була земля, яку ми рубали, але так сталося, що поряд була, ми не знали, яма із блоками битими, і воно обвалилося. Мене завалило по груди землею, а зверху лежала бетонна плита, яка об'їхала в ту траншею і, ну, вдарила мені головою до стіни. Я цього нічого не пам'ятаю, не знаю це. Пам'ятаю, що лежав на землі, коли мене дістали вже з ями, хлопці, які зі мною робили, обмивали водою, і, і мені було дуже так погано, і я дивився на них, побачив очами вже, ну, не, доб-, не дуже добре бачив, відчував запах крові кругом. І я пам'ятаю, що я говорив такі слова, не пам'ятаю, я потім перепитував брата свого, мені прийшло на пам'ять, я перепитував брата, чи так було, я казав: Господи, може це вже е, кінець, чи може це вже все, то ти прийми мій дух. Брат каже, та, ти, е, ти говорив так. Тобто цей момент був. Мене забрала швидка, мене завезли в лікарню, був вечір, і я прийшов в себе в реанімації. Коли я запитав, що зі мною, сказали, ви в реанімації, у вас поломана рука. Так само подзвонили моїй дружині, коли, коли вона дзвонила, мій телефон був хлопці, вони сказали, що Сережа зламав руку, не може говорити, бо він в реанімації. Я завдала запитання, якщо рука поломана, чому в реанімації? І ну, мене, я так наперед скажу, що була переломана плече, і роздушила плита голову, вісім переломів було костей, ну так все було переломано. Я лежав, і цей перший вечір мені ставало дуже так було недобре, погано, капельниці рятували, щось там пробували. І мені ставало гірше, гірше. Я десь почав розуміти, що, ну, що це, мабуть, ну, що я помру.
Я ледь, ледве згадував, хто я, чому я тут, якби на пам'яті, ну це, це довго можна говорити, але став такий момент, коли я лежав в крапельниці, там тиск піднявся дуже сильно, я так дивився на ті екрани, воно все тріщало, і лікарі просто стояли, дивилися. І мені в очах я побачив, що від стелі якби почало, ну, таким, як, якби корінням заплітається, простір нижче, нижче, нижче. І я для себе так думаю, це зараз, коли, ну, дійде, мабуть, мабуть, що це вже я помираю. І коли я так втискався в матрас, ну, той, щоб, щоб якось ще трошки хоча б нижче, я несподівано сам для себе почав співати один псалом. Це був псалом «Господь Спаситель мой». Я не знаю, як воно звучало, як люди, ті лікарі, як вони чули той псалом, тому що мене все тут було дуже поломане. Але я почав співати «Господь Спаситель мой». Знаєте, я пережив момент в, в житті, ось там, в реанімації, пережив момент, якого більше ніколи не переживав. Це момент дуже, ну, такої близькості Бога. Я для себе це розумію. Я відчував, що для мене рядом ось хтось рядом, не, не лікарі, а рядом хтось стоїть і мені геть не страшно. І коли я почав співати цей псалом, те коріння так розступилося в моїх очах, я побачив, я побачив дуже таку глибоку і дуже чисту воду. І там тільки таки, ну, якби трава коливалася. І чомусь мене прийшла така впевненість все, що я не помру. Це такий, не знаю, скільки продовжувався цей момент, але ось він такий момент був. Потім було лікування, була операція одна, операція друга, дуже складна на лице. І як, що я хочу сказати, як тут написано, що Бог, коли завдасть рану, я до кінця казав: Господи, я, е, ну, я не задавав запитання, Боже, за що? Я якби задавав запитання, е, тому що за кожний день, я думаю, ми, якщо проаналізувати, в нас є, є би за що. Але я задавав таке запитання: Господи, що ти хочеш, ну, цим показати, цим, ну, що з мене зробити, ось так, як, якось щось подібне. І коли вже робили, готували до операції, коли приходили лікарі, і я так просто скажу, знаєте, як позаботився Бог, що той чоловік, в якого я працював, він оплатив повністю лікування. Лікування в Києві і складні операції, я не знаю, скільки вони коштували, але він оплатив е, е, моє лікування. Е, людина, в якої ми раніше працювали, коли почула це суддя Вищого адміністративного суду, його жінка готувала мені їсти, тому що їсти кормили дуже маленькою ложечкою якось там, і все верталося, не можна було. Вона вміла, вона робила в хоспісі для неповноцінних людей, і вона вміла, як зробити таке якесь блюдо, що організм його приймав.
Привозив мені їсти, ну, ту їжу. Тоже ж той же ж суддя. Лікування платив, був за чином голова Дарницького району Києва, голова мілі... ну, міліції, голова Дарницького району, майор. І коли вже операцію мені зробили, прийшов перед операцією, тобто вже після першої, перед другою операцією прийшов чоловік, такий якийсь патлатий, такий, як ми, брат мій на його казав, подивився, відтяг мені так, подивився, щось скривився, пойойокав, каже, ну нічого, зробимо, постараємося, щоб шрами було менше видно, постараємося зробити, так якби, ну, потішив і забрався, пішов. Потім, коли прийшов цей, в кого я працював, каже, це приходив професор медицини, і називав його, я знаю, що Андрій звати, але не знаю прізвища, професор челюсно-лицевої медицини, і він робитиме вам операцію. Але він сказав, щоб підготували і транспортували в той центр, але мене не можна було перевозити. І вже пізніше мені розказали, що цей начальник міліції, який лікував, ну, тобто який платив, якому ми працювали, він каже, у мене був знайомий тоді голова Верховної Ради, то старші пам'ятають, і каже, я подзвонив, треба якось попросити, щоб, що треба пролікувати, не транспортуючи. Знаєте, я потім так обдумав, ну, як, як, як Бог позаботився, що в Києві ось такі люди, такі люди ну, навколо цього були задіяні. І він каже, коли я подзвонив, то він сказав, я того чоловіка не знаю, але голова Верховної Ради подзвонив до голови Служби безпеки, і голова Служби безпеки подзвонив до того професора, і, і він погодився, приїхав своєю командою, своєю апаратурою в лікарню швидкої допомоги і зробили операцію. І на сьогодні, коли я був в лікарні в Рівному і все це показав свою історію, то лікар подивилася так із такою посмішкою каже, а де ж то ваші шрами? Бо там написано перелом того, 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 а де ж то ваші шрами? І мене справді в лиці стоїть шість пластин, шрам тільки є ось тут. Настільки розумно той чоловік зробив, він розрізав, якось там розтягнули все і зробили, що ось так сталося. Так, я зачитав оці слова. Бог завдасть рану, але Він її і перев'яже, і вдарить, і лікуватиме руками людей, слава Богові. Бог, Бог зберіг. Я лежа, лежачи в лікарні, я говорив, там медсестра приходила одна і каже, чому ви такий зажурений? Кажу, як не журиться, був регентом, любив е, музику, любив співати. А зараз е, вухо не чує майже, око одне недобре бачить, ну і дуже погано так чути або сприймати, верніше, звуки. Я їх зараз не так сприймаю, як всі ви, наприклад, тому що дуже сильно басу, баси ловить це вухо. І вона подивилася і, знаєте, каже, такі прості слова, каже, знаєте, того, що було, вас не буде, але вам Бог дасть сили пройти. І коли вже мене привезли додому із Києва, з лікарні, моя дружина на той час була в Києві, ой, в Рівному, народилася у нас дитина. <coughs> Так сталося, що це єдина дитина, яку ну, я не зустрічав. І також було якби нелегко. І коли приїхали до нас із Глобино, недавно, я знаю, у вас був Ярош Сергій, з моїх друзів, був ще тоді живим покійний Сашко Степанюк, його дружина була Свята. Приїхали до мене відвідати, і коли молилися, то було пророче слово, і цей Сергій Ярош каже, Бог сказав так, встань і скажи йому. І слово в слово повторив слова тієї медсестри. Що так говорить Господь. І далі слова, того, що було, вже не буде. Але, ну там вона казала, Бог дасть сили, а тут каже, але я дам сили пройти. Слава Богові. І як є написано, один раз сказав Бог, а я два рази почув. Бог заботиться, Бог береже, Бог милий, ми недостойні, і я нічим якби не заслужив того, але Бог проявляє свою милість, своє милосердя. Тому, хто проходить важкі часи, надійтеся на Бога до останнього. Надійтеся на Бога, тому що буває, є написано в притчі за сіяча, що буває, коли все так добре, все прекрасно, і ми на крилах, ми летимо, ми, в нас все гарно, але потім трапляється яка-то спокуса, трапляється яке-то випробування, і, і ми, як ті, які посіяні десь там, чи при дорозі, чи перед тернах, падаємо, відходимо, ропщимо, ще щось інше. Тримаємося Господа, Він не обмане, тримаємося Господа, Він, якщо і поранить, то Він полікує, вертаючись до ось цих слів. Нехай благословить Бог кожного. Ми будемо дякувати Бога за це зібрання, за це служіння, в якому чули про Божу любов. Будемо дякувати Бога, що Він благословляє, що Він є з нами, Він є нашим Богом. Помолимося. Амінь.